Всім привіт! Сьогодні встановлення металопластикової перегородки. Показуємо в завершеному варіанті, коли вже все встановлено, все на своїх місцях, встановлені нащільники П В Х по периметру, це зверху та по бокам, для закриття монтажного шву та самої монтажної піни. Ось в такому вигляді кутова перегородка, зверху прозорі склопакети, знизу теж прозорі, центральний ряд склопакет сатин, білий матовий. Така от різниця наглядна. В дверях теж ми маємо прозорі склопакети. Двері у нас міжкімнатного типу. І конструкція у нас така із принципу як Лего, як конструктор. Тобто ми бачимо цю частину кутову, яка відділяє, як ми бачили, окрему зону приміщення. І зараз ми заходимо в інший, вже сказати, кабінет приміщення. Ці дві конструкції були з'єднані посередині. Ось таким чином там був перестінок. Ми надійно зафіксували, зістикували, перекрили цей перехід, тобто перестінок внутрішній. І отримали таким чином два корисних приміщення. Ось в такому варіанті поклеєні нащільники. Вони клеються на двосторонній скотч, ніяких саморізів, нічого такого немає. Клей, в принципі, там надійний, поки що звернень, якщо цей нащільник саме в приміщенні, ніяких звернень рекламацій, що щось відклеїлось, у нас не було. Тобто варіант рішення дуже крутий і надійний. При цьому, я б сказав, доступніший, ніж робити, відновлювати якісь відкоси. Ручка нажимна, замок одноточечний, профіль В Д С був замовлений.